Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Москва, липень тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого. Полковник Комітету державної безпеки ес ер ес ер Олег Гордієвський стояв біля хлібної вітрини. В руках сумка з відомого британського магазину супермаркетів. Повз нього пройшов чоловік із пакетом британського універмагу і відкусив шоколадний батончик. Погляди чоловіків зустрілись на декілька секунд. Це сигнал. Почалась рятувальна операція «Пімліко», яку розробили сім років тому і затвердила її особисто Маргарет Тетчер. Однак з чого все почалося? Олег Гордієвський народився в сім'ї радянського чекіста. Родина Гордієвських мешкала у будинку для еліти ка де бе і у вільний від роботи час спілкувалась теж із сім'ями інших розвідників. Олег вивчав історію, економіку та міжнародні відносини, знав німецьку, англійську та шведську. Його вчили виявляти стеження і зникати, залишати умовні знаки на ліхтарях, вміти зчитувати залишені колегами знаки за цвяхом або кришкою від пляшки пива. Спершу Гордієвський, як співробітник радянського ка де бе, вірив у систему і все йшло за планом. Стажування у Берліні, робота в Копенгагені, вербування агентів. Перший внутрішній спротив стався до Берлінської стіни. Він відчув, система, якій він служить, не будує, а ізолює. А у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому, після вторгнення радянських танків до Чехословаччини, всередині остаточно щось обірвалось. Гордієвський зателефонував з посольської будки і голосно лаяв радянську владу. Знав, лінія прослуховувалась. Це був перший сигнал. За декілька років Гордієвський погодився стати агентом британської Май сікс під псевдонімом «Сонячний промінь». Його інформація потрапляла прямо на стіл Рейгана і Тетчер. Він давав Заходу те, чого той не мав – розуміння, як мислить Кремль. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Гордієвський попередив – Москва боїться удару з боку НАТО і готується бити першою. Завдяки йому НАТО згорнуло навчання. Світ врятовано. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому Гордієвського викликали до Москви. Його здав агент Це Ер У Олдріч Еймс. Прилетівши до Москви, він побачив – у його квартирі були ка де бе. Гордієвського допитували тижнями, втім доказів не мали. За ним стежили, і він передав сигнал британській розвідці. Так розпочалась операція «Пімліко», що мала врятувати Гордієвського.
За чотири дні Гордієвський вийшов на пробіжку і втік. Дорогою до Виборга його вже чекала допомога. У автомобілі співробітник британського посольства та дружина з немовлям. Олег Гордієвський заховався в багажнику під ковдрами. Собаки відчули запах людини. Поки водій сперечався з прикордонниками, дружина дипломатично замінила підгузок на багажнику, де лежав Гордієвський. Запах перекрив слід, і він перетнув кордон через Фінляндію. Далі Норвегія і нарешті Велика Британія. У Лондоні Олега Гордієвського зустріли як героя. У дві тисячі сьомому році отримав орден святих Михаїла і Георгія. Його особисто приймала королева Єлизавета Друга, а вітала Маргарет Тетчер. А от у Радянському Союзі Гордієвського заочно засудили до розстрілу. У дві тисячі сьомому році, за даними британських ес ем і, його намагалися отруїти у власному будинку в Суреї. Його доправили до королівського госпіталю. тридцять чотири години він пробув без свідомості, але вижив. Решту життя він продовжував у будинку в Суреї під охороною. Американська стрімінгова платформа присвятила документальну серію про Гордієвського під назвою «Шпіонські операції», а автори присвячували десятки книжок. Одна з найгучніших – «Шпигун і зрадник» Бена Макінтайра. Автор провів з Гордієвським багато годин. І саме під час написання книги трапилась історія, яку він довго не розповідав. дві тисячі шістнадцятий рік. До його дому під'їхав кортеж. У першій машині автор Макінтайр, у другій – офіцери Май сікс, у третій – чорний рейндж-ровер. І у ньому Анджеліна Джолі. Вона хотіла зняти фільм, захопилася історією. Гордієвський не мав уявлення, хто вона. Відео з її фільмами, які надіслали, не подивився. Втім, накрив стіл. Горілка, оселедець – все у кращих традиціях. Джолі їла оселедець, а він сидів, слухав, питав і фіксував. І саме в цю мить Макінтайр зрозумів, ось чому він був ідеальним шпигуном. двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Олег Гордієвський помер вдома у віці вісімдесяти шести років. Мирно. Смерть без підозри. Втім, про всяк випадок справу веде антитерористичний підрозділ.